А це от дуже-дуже класнючий проєкт. Його ідею я винашував дуже-дуже довго, і все ніяк не могла вона сформуватися в щось таке цілісне. Але нарешті це сталося. Ця заготовка в мене лежала, напевно, вже років 10 як. А це скринька. Це скринька для чаю. Ну, для чаю в пакетиках, кастомних пакетиках, звісно. Зверху, це вона зроблена в китайському стилі. Зверху, як ви бачите, такий малюнок дракона. Але це ще не все. Дракон ще є спереду. От такий от класний. З боків тут от такий от малюнок такого там типу китайського пейзажу. Ззаду ще один дракон. З цього боку ще один малюнок того ж китайського пейзажу. Все воно таке от цікавеньке. Внутрі воно от так от. Я не побоявся туди вклеїти фетр, тому що я розумію, що в принципі воно не буде взаємодіяти напряму з чаями, але для пакетиків саме те. Дружина сказала, що ми цю скриньку залишаємо собі. Напевно, так воно і буде, бо вона мені ну дуже прям подобається, тому я, напевно, саме цю скриньку я залишу для свого власного користування, але це не означає, що я не можу зробити ще одну таку ж. <clears throat> Чи в такому ж форматі, але не обов'язково прям для чаїв, але от в такому от, такого от розміру скриньку я зможу зробити ще і на одну, якщо треба. Кажіть, як вам така? Мені вона дуже подобається, я дуже полюбляю ці малюнки, які тут вийшли в мене, як воно взагалі все вийшло. Прям дуже круто. Кажіть, як вам, пишіть, а далі буде.